Цей конфлікт, він є затяжний, довготривалий і, в принципі, конфлікт, який набирає своїх обертів, а навпаки не збавляє свої оберти. Тому ми вирішили зробити такий формат, щоб поговорити, обсудити всі проблеми, з'ясувати, хто прав, хто винен, чому у нас виник конфлікт і подивитися, а які порушення трудового законодавства можуть бути з тої чи іншої сторони, і чи варто їх усувати негайно і терміново. Тому були запрошені і експерти, і трудові арбітри, і тому от в такому конкретному питанні ми зараз будемо з вами спілкуватися. Попередньо хочу вам сказати, що я проводила багато узгоджувальних зустрічей, як безпосередньо із найманими працівниками, так і ми спілкувалися в телефонному режимі з сторонами соціально-трудових відносин. Зокрема, це у нас був відділ культури Шепетівської міської ради і керівник закладу культури, уповноважений представник від роботодавця. Ми багато спілкувалися, але ми зрозуміли, що навіть та комісія, яка була організована за рекомендаціями Національної служби посередництва і примирення обласною державною адміністрацією за дорученням в управлінні культури, та комісія не змогла врегулювати ті питання, які, в принципі, є у нас сьогодні злободенними. Основне питання, яке, в принципі, виносить найманий працівник, і вони мене повідомили про те, що вони хочуть страйкувати і акції протесту проводити. Основне питання те, що вони не можуть згодитися з позицією щодо недопуску їх до керування органом, музичним закладом культурно-мистецьким і щодо того, що вони обмежені в наданні інформації і не можуть підписати жодного погоджувального документу, розпорядження, наказу і таке інше. Тобто, фактично, по великому рахунку, профспілка скаржиться на ті події, що у них немає тандему, немає взаєморозуміння, немає загального знаменнику, і фактично сьогодні профспілка просить просто не тільки приїхати комісійно і подивитись ці питання, а просто зробити круглий стіл і просто винести на загал ті питання, які є злободенними. Я пропоную трішечки трудовим арбітрам вийти за формат трудового арбітражу, коли ми тільки з'ясовуємо обставини порушень трудового законодавства, і все ж таки провести співрозмову, тобто змішати роботу трудового арбітражу з роботою примирної комісії.